Включила?
Да.
Маркович, доброго дня. Пошли за мною. Заказали тепличку Марковича. Дуже добре. О, зараз буду відкривати, показувати. От, людина робить совісно. Людина робить совісно. Подивіться. От. Тепличка у нас виходить 4 на 16. От. Зайшов, зараз на вулиці холодно. Но тепличка тепленько. Можна ставити диванчик і ночувати і спати. О, це добренько. О, можу висіти тут, дивіться. 140 кг весу маю. Що ви зрозуміли. Йдемо до другої теплички.
У нас три таблички.
Зараз в даний час досточку трошки подвозимо. Купили стірадур для того, щоб утепляти отако по краях. От. Також рекомендація від Марковича. От. Тоже друга тепличка 4 на 16. От. Тут дама наша ходить. Зараз покажемо збоку все, як воно є. Передня стіночка у нас виходить під стекло. Не пам'ятаю, як називається. Пленочка 200 мікрон. Дивіться. Це збоку. Тепличка відчиняється на дві сторони. Тепличка відчиняється на дві сторони. Хлопці робили дуже добре, якісно і швидко. Іван Маркович, відео для вас. Дякуємо вам.